І всім привіт! Сьогодні в мене буде обзор на набор по лего ніндзяго Повстання драконів батл мех Аріна. Так, 71804. Це набор 4. В ньому в комплекті є дві фігурки. Ось така ззаді коробочка. Так, виглядає, тут просто що є. Далі. Вот перейдемо к самому меху. Мех. Ось такий мех. По рухливості в нього все печально. Ось так рухається, так, так. Ноги теж печально рухаються. Ну, тулуб ось так хіба може крутитися. Ось. Далі. Ось така подставка для мечів. І не знаю, як звати. Ну, така детальна штука, на якому літає, є без вовчої маски. Ось. Тут є функція. Ось тут на колесі навіть показано, як ти нажимаєш, вона запиляється. Ну, така функція була у мене. Був обзор на мотоцикл Ллойда. Ось. Там була пристройка, такий як міні-храм. Ось там стріляло дисками так само. Далі ось така пристроєчка. Тут є ось такий гонг прикріплений і ось такий молоток. Хто знає, є, що це, ну, хто дивився другий сезон повстання драконів, той знає, що це таке. Та ось такі дві фігурки. Без вовчої маски. Самий-самий класичний. Ось таке у нього є лице. І ось таке. Далі фігурка Аріна. Ось так виглядає. І у нього є одне ось таке лице. Ось. Ось такий наборчик. Ну, набор в цілому непоганий, ну, але просто з мехом така біда, що він дуже мало рухливий. Ну, а так, нормальний набор. Ну, на цьому в мене вже все. Всім до зустрічі!